Великий народе великої України. Ми боремось 802 дні поспіль. 802 дні, коли воля протистоїть мороку, доблесть протидіє терору. 802 дні нашого спротиву, які можна описати словами з Євангелія від Іоанна. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Щоб зберегти єдність, єдність, щоб примножити силу. І нехай всім, хто віддав життя за Україну, Бог подарує вічний спокій їхнім душам і вічний мир їхнім нащадкам, усім нашим дітям та онукам, усім нашим майбутнім поколінням, які мають святе право знати, що таке мирний Великдень у мирній Україні. Великих випробувань та великої сили, яка допомагає нам їх долати. Кожна з цих ікон немов божественний прояв, доказ того, що небо з нами, відповідь на питання, чому українці вистояли. Бо у найважчих обставинах і найтемніші часи ми здатні народжувати світло. Саме так сьогодні виглядають наші обереги. Саме так сьогодні ми відчуваємо Бога, який захищає нас руками наших воїнів. Саме так ми бачимо заступництво небесних сил, втілене у силах безпеки і оборони України. Кожного українця і кожної українки, які віддають себе священній справі оборона рідної землі від темряви і зла. Христос воскрес, воістину воскрес!